Чоловік захотів, чоловік зробив. Чоловік не захотів, чоловік не зробив. Чоловік не захотів і зробив, чоловік одружений.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Ідуть прикордонники по сліду порушника, дивляться, слід обривається, і далі йдуть сліди корови. Подумали, заплутати хоче. І біжать по сліду корови, виходять на галявину, дивляться, череда корів пасеться. Виходять до пастуха, запитують: «Діду, ти не знаєш, яка з корів чужа?» «Та он та, праворуч друга». «Діду, а як ти здогадався?» Вона підходить до мене і питає: «Діду, а як пройти на залізничну станцію? А наші ж корови всі добре знають, як туди йти». Чоловік розповідає приятелеві. Відключили гарячу воду на профілактику. Відкрив кран, і система почала засмоктувати повітря. Подивився на лічильник, крутиться у зворотний бік. Стояв, дивився, хоч один раз не я ЖКГ, а воно мені заплатить за повітря. Приємно.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Син заходить на кухню і каже до матері: «Мамо, скажи мені, а от хіба можна лаяти людину за те, чого вона не робила?» «Ні, звісно, не можна. А чому ти питаєш?» «Ну, коротше, уроки я не зробив».